Нинішні українські словники згадують це ім'я, але якщо вони його подають, то тільки у вигляді Лілія або Ліліана, пов'язуючи його з західноєвропейським Ліліана, яке походить з латинського слова Лілія. Ономастичні словники інших народів подають це ім'я відповідно до національного звучання назви відповідної квітки. Наприклад, болгарське ім'я Лилия, хорватське ім'я Ліліджа. Ім'я Лілея використав Тарас Шевченко у 1846 році для героїні свого вірша Лілея. Ім'я дійсно виникло на основі назви квітки лілія. Провідні російські ономастичні словники рекомендують вживати ім'я Лилия, пестливі звертання імені Лілея, Ліля, Ліленька, Лілечка, Ліка, Ліє, Лілюся близько 0,5 жінок-носіїв імені Лілія. До 72 тисячі носіїв імені в Україні. В 1973 році назвали найбільше дівчаток з іменем Лілія. Популярність поступово зростає. Найбільшою популярністю ім'я Лілія користується в період з 1964 по 1975 та з 1979 по 1982 та з 1984 по 1987.